Мої любі, мої хороші! В цьому коротенькому відео показую, як дуже легко і просто зробити візерунок на хлібній заготовці у вигляді колосків, а також як зробити простий надріз на хлібі. Все робиться дуже просто, слідкуйте за моїми руками. У мене тісто на заквасці без холодної ферментації. Якщо з холодною ферментацією, то тоді робити все набагато легше, тому що тісто менше чіпляється за лезо або за лезо вашого ножа. Можна цю техніку використовувати і для дріжджового тіста, і для тіста на заквасці. Сподіваюсь, це допоможе.